Котляр. Гаврилюк. Гаврилюк і знову спробує в рейд піти. Прискорення Ігоря Гаврилюка. Не вдається зупинити простріл. Момент може бути Цюпа. Завершити не дається Богдану Цюпі. Суперник поруч перебував. І трохи заважав Кирпенко. Ну а харків'яни. Артем Ясененко. Артем Ясененко влучає по Котляру. Боротьба за підбирання. І воно за Цюпою. Той виривається на рандеву з Кахнієм. Кахній вийшов. Солодкий. Цюпа. Цюпа заряджає. Контратакувати Абдурахімов. Спершу наздожене м'яча і намагається вриватися в штрафний майданчик. Рефері гру зупиняє і вказує жовте світло за порушення правил проти Абдурахімова. Дмитру Бондару. Сичук харків'янам повертає Роман. І може бути зараз момент. Вийшов голкіпер. Абдурахімов з лівої м'яч влучає по дальній стійці. Мосейчук ще не перехоплення вже на чужій половині. Роман, ударна позиція. Сірко, дійшов м'яч. Кирпенко обіграється в чужій штрафній площі. Харків'яни тут у центрі. І вже перший Котляр, ніж третій номер Євген Кирпенко. Білюкс відповідає Цюпа. Солодкий. І момент на рандеву у Котляра. Кахній намагається. І поки рахунок залишається невідкритим у звітнім протистоянні. І атакують харків'яни. Сірко проходить пас удар у ствір. Крючков назад розпоряджаючись, невдало діє Сірко. Гаврилюк. Гаврилюк. Гаврилюк пробиває. Мосейчук до центру переправляє Сірко. Перед ним Сергій Моторний. Один в один. Удар. Цюпа перехоплює рішення Кахнія і Момент забиває Сірко, друзі, після цього чергового зміщення. Зараз від правого до центру. І один. Бондар був відіграний, як уже не стелився, щоб у підкаті заблокувати Солодкий не вдалося. Але при наступній атаці одному з партнерів, одному з партнерів вдається гол. При наступній же своїй атаці підопічні Олександра Шестерньова вирівняли ситуацію на табло. Блядь. Кацетадзе, блядь. І так відновлюється поєдинок після хвилинної перерви. Маємо з вами середину тайму номер два. І зараз добивання. І не забив напрямку Абдурахімова. Сергій Моторний. Гаврилюк, а він першим дотиком, який голос від Ігоря Гаврилюка, друзі, тридцять третя хвилина. В нас з'являється пер. Довжить номінальні гості. Одерій. Мосейчук. Сірко. Сірко до штрафної зони моменту Кирпенка. Він у ближній, на ближньому голкіпера. Згодом, друзі, після того, як грає голкіпер, м'яч опиняється в центрі поля і звідтіля. Одерій м'яко зупиняє партнер. Одерій. Пробити не дали відразу ж. Зараз направо. Сірко пасує. Кирпенко ще один момент доб'є м'яча Рустам Абдурахімов. І харків'яни. Вони все ще тут. Другий гол від харків'ян. Три.
Котляр. Кахній виручає. Котляр не переграє кіпера. Сірко відривається від Цюпи, уникає підкату Бондара. Небезпечно. Камби. Камбечна у нас знову працює у харків'ян. І туди знову Одерія, позбавляючи цієї нагоди вийти віч-навіч і пробивати по воротах. Сірко з правої. Крючков на місці, Гаврилюк. Крючков. Крючков відпасовує Сірко, вмикається на випередження, але Котляр і залишиться, і продовжить Ігор. Підкинув, Цюпа, ще буде один пас. Котляр ззаду Одерії. І зараз момент. Ігор майнув голкіпера, не забиває Гаврилюк. Харків'яни в ці останні секунди, друзі, вони відстояли свої.